Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми поговоримо про склад числа 4 та додавання на основі складу числа 4. І одразу згадаємо, що ми вміємо бути чарівниками. Пригадаємо написання відомих нам цифр. Приготуйся. Пригадаємо написання цифри 1. Олівець в пальчики, руку вперед і раз. Повтори самостійно. Пригадаємо написання цифри 2. Пиши разом зі мною в повітрі. Кругла голова, довга шия, хвостик. А тепер самостійно. Давай пригадаємо написання цифри 3. І раз, і два. Не забувай трохи піднімати хвостик трієчки. Спробуй обвести трійку в повітрі самостійно. І, звичайно, четвірка. Пригадай, писати четвірочку ми починаємо з середини верхньої лінії клітинки. Тож обведемо в повітрі цифру 4. І раз, і два. З верхнього правого куточку 3. А тепер самостійно обведи четвірочку. Звичайно, пригадаємо написання знаків. Знак дорівнює. Дві лінії. Обведемо їх разом. Зліва направо верхня лінія, зліва направо нижня лінія. А тепер самостійно обведи знак дорівнює. Пригадаємо знак дії додавання. Плюс. Це лінія зверху вниз, вертикальна, та лінія зліва направо горизонтальна. Обведемо їх. Приготуйся. Вертикальна лінія зверху вниз. Раз.
І горизонтальна лінія зліва направо. 2. Знак плюс. Обведи самостійно. Подивись уважно на доміно. З його допомогою назви склад числа 2. Скільки крапочок зліва? А справа? Тож число 2 – це 1 і 1. А тепер назви склад числа 3 з допомогою доміно. 3 – це 1 і 2. І ще разочок назви склад числа 3. Так, 3 – це 2 і 1. Будь-яке число ми можемо поділити на два менших числа. А що ж із четвіркою? Давай сьогодні розберемось. Відкриємо наш посібник на сторінці 30. Давай виконаємо разом перше завдання. Подивись уважно, скільки м'ячів на малюнку в першому рядку. 4 м'ячі. А скільки волейбольних? Різнокольорових. 3 волейбольних м'ячі. А скільки футбольних? 1. Який висновок можемо зробити? Ми можемо сказати, що 4 – це 3 і 1. На які два менші числа розклали число 4? На число 3 і число 1. А тепер придивимося до м'ячиків у другому рядку. Скільки всього м'ячиків? Теж 4. Скільки з них волейбольних?
2. А футбольних теж 2. Який висновок можемо зробити? 4 – це 2 і 2. Точно. Давай ще придивимося до м'ячів. Знов 4 м'ячики. Але скільки тепер волейбольних м'ячів? 1. А футбольних? А футбольних 3. Тож 4 – це 1 і 3. Давай назвемо всі пари чисел, на які можна розкласти число 4. 4 – це 3 і 1. 4 – це 2 і 2. 4 – це 1 і 3. З допомогою малюнків в завданні номер 2 запишемо пари чисел, на які можна розкласти число 4. Тож візьми олівець і будемо працювати разом. І почнемо ми з першого малюнку. Число 4 ми можемо розкласти на менші числа. А які саме? Давай подивимося на кольорові наші прямокутники. Скільки жовтих? 3. А скільки синіх? 1. Тож число 4 ми можемо розкласти на 3 та 1, що ми запишемо у кружечках під цифрою 4. А заодно ще раз повторимо, що число 4 ми можемо розкласти на 3 і 1. Давай одразу запишемо рівність на склад числа 4, яка знаходиться трохи нижче. Щоб не забути, запишемо, що 4 дорівнює 3 додати. Скільки треба додати до 4, щоб отримати 3? 1. 4 дорівнює 3 додати 1. Давай це запишемо одразу. Перейдемо до наступного малюнка. На які два числа можемо розкласти число 4?
На 2 жовтих прямокутничка і 2 синіх. Тож число 4 можемо розкласти на 2 і 2. Запишемо це, поки не забули. Запишемо рівність на склад числа 4. 4 дорівнює. Які числа треба додати, щоб отримати 4? До 2 додати 2. Абсолютно правильно. Давай запишемо це також, щоб добре запам'ятати. 4 дорівнює 2 додати 2. І ще один малюнок, обов'язково до нього придивимось. На які два числа ми можемо розкласти число 4? На 1 та 3. Молодчинка. Давай це запишемо, щоб добре запам'ятати. І запишемо рівність на склад числа 4. З допомогою прямокутничка ми з'ясували, що 4 ми можемо розкласти на числа 1 та 3. Так і запишемо. 4 дорівнює 3, 1 додати 3. Із складом числа трохи розібрались. Давай перекусимо чимось смачненьким. А заодно і складемо рівності за малюнками. І першим посмакуємо морозивом. До двох шоколадних морозив додали два різнокольорових морозива. Скільки стало морозив разом? Стало 4, звичайно. У нас вийшла рівність 2 додати 2 дорівнює 4. Запиши її, будь ласка. Якщо потрібно, постав відео на паузу, поки будеш писати, а потім повернись до перегляду.
І смачна випічка. Складемо рівність на додавання. Скільки бубликів? 1. А скільки кренделів? 2. До 1 додати 2 дорівнює 3. Абсолютно правильно. Давай запишемо і цю рівність на додавання також. А ми ще трохи пододаємо, дописавши рівності. Використаємо при цьому склад чисел 3 і 4. Прочитаємо першу рівність. 2 плюс 1 дорівнює. Якщо знати на пам'ять всі випадки складу числа, то рівності можна буде складати і без малюнків. Тож давай пригадаємо, яке число складається з 2 і 1. А нам на допомогу стануть наші чарівні автобуси. Пошукаємо, в якому з автобусів їдуть у віконцях 2 і 1. Це автобус номер 3. Тож 2 і 1 разом складають 3. 2 плюс 1 буде 3. Давай запишемо цю рівність до кінця. А тепер прочитаємо наступну рівність. 1 додати до 2 дорівнює. Пригадаємо, яке число складається з 1 і 2. Подивимося на чарівний автобус. 1 і 2 – це склад числа 3. Тож і 1 додати 2 дорівнює також 3. Сподіваюсь, ти вже здогадався чи здогадалась, що треба писати відповідь, не чекаючи, поки я нагадаю про це. Другий стовпчик наших рівностей. Прочитаємо рівність. 3 плюс 1 дорівнює. Згадуємо, в складі якого числа є числа 3 та 1.
Це автобус 4, так. Тож 3 і 1 разом будуть складати 4. Запишемо це. А тепер самостійно виконай дві наступні рівності. Постав відео на паузу і з допомогою автобусів із складом чисел запиши відповідь у порожню клітинку. Коли все виконаєш, повернись до перегляду. Давай перевіримо. 2 додати 2. 2 і 2 – це склад числа 4. Тож і 2 плюс 2 теж буде 4. І наступна рівність. 1 плюс 3 дорівнює. 1 плюс 3 – це склад числа 4, тож 1 плюс 3 дорівнює також 4. Ну що, мої веселі кукурузки, потанцювали? Тож повертаємось до роботи. Самостійно прочитай рівності на склад числа 4 та пропиши їх в своєму посібнику. Щоб виконувати завдання, не відволікаючись, постав відео на паузу. Коли ти пропишеш все завдання, повернись до перегляду.
Ось і рівності у нас прописані. І останнє завдання цього уроку – з'єднай однакові чашки лініями. Давай розпочнемо це робити разом. І розпочнемо з першої чашечки, ось цієї. Де така ж сама чашка? Так, ось вона. Поєднаємо ці дві чашки лінією. А далі швиденько поєднай лініями ще дві чашки з верхнього рядочку. Перевір тепер мене. Друга чашка має таку ж саму ось тут. Третя чашка має таку ж саму внизу. А яка чашка залишилась без пари? Обведи її лінією. Так, ось ця чашечка без пари. Як ти думаєш, це завдання виконано? Я з тобою повністю згодна. Сьогодні ми дізналися про склад числа 4, потренувалися визначати склад числа 4, пригадали склад чисел 3 і 2. Тож ти молодець. Я тобі дякую за твої старання і увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!